Олена прокинулася серед ночі. Серце калатало так, ніби хотіло вирватися з грудей і втекти кудись подалі. Її кидало то в пекучий жар, то в крижаний холод. Піт стікав по спині, а ковдра здавалася важкою, як мокрий бетон. Під ранок вона ледве вхопилася за край сну, але тут же прокинулася від нестерпної спраги. Горло палало, ніби всередині розвели багаття. Тошнота підкотила хвилею, і вона ледь встигла добігти до ванної, тримаючись за стіни, щоб не впасти. Телефонувала начальниці зі сльозами на очах, голос тремтів. «Олено Петрівно, я... я не зможу сьогодні вийти. Мені дуже погано, вибачте». «Ковальчук, ти що, взагалі працювати не хочеш?» Голос начальниці різав, як ніж по склу. «Ти вже третій раз за місяць. Наступного разу бери лікарняний і лікуйся, якщо щось серйозне. Або змушу писати заяву на звільнення. Зрозуміла мене чи ні?» Зрозуміла. Дякую, що пішли назустріч. Олена ледве стримала ридання. Сльози котилися по щоках, і вона відчула себе маленькою, безпорадною дівчинкою. Вона впала на ліжко, тіло гуділо від втоми, ніби її пропустили через м'ясорубку. Сон приходив уривками. Страшні тіні з довгими слизькими пальцями тягнулися до неї, шепотіли щось незрозуміле, і вона прокидалася з криком. Серце знову стискалося від жаху й болю. Що зі мною діється? Думала вона крізь сльози, стискаючи подушку. Все ж було добре. Ми з Андрієм щасливі, робота нормальна. А тепер я розвалююсь на шматки, ніби хтось навмисно ламає мене зсередини. Андрій був у відрядженні вже тиждень, десь у Києві на об'єкті. Зв'язок поганий, дзвонив рідко. Як же вона сумувала за його теплом, за його сильними руками, що завжди заспокоювали, за голосом, який говорив «Все буде добре, кохана». Хотілося закритися в його обіймах і забути про все. Тільки б приїхав швидше, тільки б обійняв, тоді стане легше, точно стане.
Знову вдома? Голос свекрухи Галини Іванівни прорізав тишу квартири, мов грім серед ясного неба. І Олена здригнулася, виходячи на кухню по склянку води. Ти мого сина взагалі не жалієш. Він там рве жили на роботі, у відрядженнях ночами не спить. А ти тут лежиш, як принцеса на горошині, відпочиваєш. Чи, може, хочеш сісти йому на шию й ніжки звісити, а він хай тягає все на собі? Галина Іванівна ввалилася до них півтора місяця тому на час ремонту в її квартирі в Харкові. Сказала, що робітники все перевернули, жити неможливо, а в них місця вистачить. Але кожен день був справжнім пеклом – докори, підозрілі погляди, коментарі про все на світі. Нерви Олени вже потріпалися до краю, вона ледь стримувалася, щоб не вибухнути. Як же хотілося, щоб той ремонт закінчився швидше. Олена й сама була готова поїхати туди і допомогти робітникам, якби почувалася нормально. «Я погано себе почуваю», – голос Олени тремтів, сльози знову підступили до очей. Але вона стиснула зуби. «Мені б відпочити, та в такому стані не виходить. Все болить». «Відпочити? Ха!» Свекруха скривилася, ніби проковтнула цілий лимон, очі блиснули злістю. «Два роки ви разом і ні дитини в хаті. Я ніколи не схвалювала ваш шлюб, казала синові не ця, не вона. А він не послухав. Якщо так піде й далі, я зроблю все, щоб Андрій тебе покинув. Йому треба продовжувати рід, спадкоємці потрібні. А я давно хочу онуків, чуєш? Онуків!» Слова вдарили, як ляпас. Олена відчула, як сльози печуть очі, серце стиснулося від образи і безсилля. Дитина? Вони з Андрієм вирішили почекати, закрити борги по автокредиту, купити щось для дому, насолодитися один одним. Не планували ще. Але сказати це свекрусі безглуздо, тільки розпалить вогонь. Лише похитала головою, ковтаючи сльози. «Вибачте, звісно, але я піду, мені справді погано, не можу зараз сперечатися».
Галина Іванівна допила чай, грюкнула горнятком об стіл так, що воно ледь не розбилося, і поспішила вийти з квартири, бурмочучи під ніс. «Поїду до подруги, бо не витримаю тебе бачити, лінива ти істото». Двері грюкнули, і Олена залишилася сама. Стиснула кулаки до болю в пальцях. «Ніхто тебе тут не тримає, іди назавжди», подумала, але промовчала. Вона ніколи не була сварливою, вміла стриматися, але всередині все кипіло. Навіщо даремно нервувати? Суперечками думку такої людини не змінити. До всього додалася печія, ніби вогнем по грудях пройшлося, біль розлився по всьому тілу. Треба було таблетки. Олена пошукала аптечку. Немає. Знову Галина Іванівна забрала до своєї кімнати і забула повернути, як завжди. Цокнувши язиком від втоми, злості й відчаю, Олена, ледве тримаючись на ногах, пішла до кімнати свекрухи. Двері на замку. Які такі таємниці ховаєш, що замикаєшся ніби в тюрмі? Подумала, серце закалатало від передчуття чогось поганого. Запасні ключі лежали в комоді. Добре, що не забула. Руки тремтіли, коли вставляла ключ. Відчинила двері і завмерла, ніби вдарилася об стіну. Кімната була невпізнаною. Колись світла, затишна, з квітами на підвіконні, тепер нагадувала справжнє пекло, барліг відьми з страшних казок. Повітря важке, густе, пахло паленим воском, ладаном і чимось гнилим, солодкувато отруйним. Стіни ніби потемніли, тіні повзали по кутках. Улюблений столик Олени, де вона вишивала хрестиком у вільний час, весь заляпаний воском, краплі застигли, ніби кров. Свічки, десятки, сотні недогарків, чорні, червоні, стоять рядами на підлозі, на полицях, на підвіконні. Дзеркала всі завішані чорними простирадлами, ніби хтось боявся свого відображення. На підлозі дивні візерунки з солі, попелу й якихось трав, що смерділи гіркотою. Мурахи по шкірі, тисячі, холодні, липкі. Серце Олени зупинилося, подих перехопило. Сльози бризнули з очей від жаху.
На тумбочці біля ліжка її фото. Велике, у рамці. Обличчя замазано товстим чорним маркером, очі закреслені хрест навхрест. Віск стік по щоках, ніби сльози демона. Ще одне фото, проколене довгими шпильками прямо в серце, в очі, в рот. Третє порване на шматки і склеєне навхрест червоною ниткою. І ще, і ще. Купа її знімків, всі понівечені, залиті воском, посипані якоюсь пудрою. Боже мій, що це? Прошепотіла Олена, і голос зірвався на схлип. Сльози котилися по щоках, ноги підкосилися, вона хапалася за стіну, щоб не впасти. Це, це на мене? Вона, вона мені зло чинить? Всередині все загорілося: гнів, страх, огида, біль. Руки тремтіли нестримно, зуби стиснулися так, що заболіли щелепи. Кулаки стиснулися самі собою. Як вона посміла! У моїй хаті, під моїм дахом! Дурниця якась, не може бути! Крикнула вона, голос тремтів від сліз і люті. Що ти робиш у моїй кімнаті? За спиною пролунав дикий крик, і Олена різко обернулася, мало не впавши. Галина Іванівна стояла в дверях. Очі горіли божевільним вогнем, обличчя перекошене від злості, руки стиснуті в кулаки. Коли вона повернулася, Олена не чула ні звуку. «Це моя квартира, моя!» Голос Олени зірвався на крик, сльози текли рікою, але вона стояла, тремтячи всім тілом. «У що ви перетворили мою кімнату? Навіщо ці свічки, ці візерунки? І чому тут мої фото замазані, проколоті? Ви мені зло чините? Ви відьма?» «Цікавої Варвари ніс на базарі відірвали», просичала свекруха, підступаючи ближче, очі блищали. «Я не збираюся перед тобою звітувати. Моє діло, що роблю і для чого. Геть звідси». «Ваше діло?» Олена відчула, як сльози котяться по щоках, але вже не стримувалася, кричала крізь ридання. «Ви в мене вдома чаклунство вершите? На моє здоров'я? На моє щастя? Збирайте свої речі і геть з моєї квартири, зараз же! Я не житиму під одним дахом із людиною, яка мені нашкодити хоче, з відьмою!»
Як ти смієш мене відьмою називати? Галина Іванівна закричала так, що стіни здригнулися, обличчя почервоніло, вени на шиї надулися. Андрій тебе вб'є, коли дізнається, що ти матір рідну вигнала. Куди я піду? З робітниками в Харкові жити? Хай вбиває, мені байдуже. Олена тремтіла, як листок, але очі горіли сталевою рішучістю. Сльози не притупляли гніву. Те, що я тут побачила – жах. Ще скажіть, що ви мені добра бажали, коли замазували обличчя і проколювали шпильками. Забирайтеся, інакше з порожніми руками підете на вулицю. Свекруха кинулася до телефону, пальці тремтіли. Набирала номер Андрія. Поза зоною. Кричала в трубку, причитала, проклинала невістку. Сльози текли по її щоках. Сину, вона мене виганяє, як собаку. Але Олена вже не слухала. Серце боліло, але рішучість була залізною. Сльози текли, але в очах сталь. Зрозумівши, що син не відповість, Галина Іванівна впала на коліна, почала збирати речі. Тремтячими руками кидала одяг у валізу, бурмотіла. Нічого поганого я тобі не бажала. Це для добра, для сина. Але Олена не вірила ні слову. Стежила, щоб свекруха не прихопила чуже. Забрала свої понівечені фото. Серце стискалося від кожного дотику до них. Коли та нарешті вийшла, грюкнувши дверима так, що картина впала зі стіни, Олена впала на підлогу і заридала. Голосно, з хлипами, що рвали душу. Потім зібралася. Викликала майстра, поміняла замок на вхідних дверях. Клацання нового ключа звучало як перемога. Прибирала кімнату годинами, змивала віск, викидала свічки, провітрювала, ніби виганяла демонів. З кожним рухом ніби змивала прокляття. Але сльози не припинялися. Шкода було свекруху? Трохи. Але більше гнів. Треба було одразу відмовити, не пускати її сюди. Може, тоді все було б інакше. Закінчивши, Олена зрозуміла – стало легше. Тіло ніби відпускало. Наступного дня змогла поїхати на роботу, хоча слабкість лишалася.
Прихопила пару понівечених фото в кишеню, показати Світлані, колезі, яка цікавилася містикою, ворожіннями, всім таким. Олено, Боже мій! Світлана зблідла, дивлячись на фото, руки тремтіли. Вона так намагалася витерти тебе з життя сина, зробити небажаною, непривабливою для нього, проколювати шпильками, щоб біль, замазувати, щоб забути. Але це все з дешевих книжок, які на вокзалі продають, написані шахраями для наївних, жодної сили. Але страшно, дуже страшно. І чим ти їй так не догодила? Ніби ти їй дорогу перейшла чи всю жизнь зіпсувала. Олена лише знизила плечима, сльози знову підступили. Свекруха поводилася так, ніби Олена вкрала в неї сина назавжди, ніби війна на все життя. Ввечері дзвінок від Андрія. Голос тремтів від гніву, болю, шоку. Олено, мамо все розповіла, але я хочу почути тебе. Що сталося? Він звучав розбитий. Олена розридалася в трубку, слова переривалися схлипами. Вона, вона чаклувала на мене, фото мої, проколоті. Я думала, помру від жаху. Мамо, що ти наробила? Почувся його крик у далечині, мабуть, дзвонив матері. Потім до Олени. Кохана, пробач. Пробач, що не захистив раніше. Я на твоєму боці завжди. Не нервуй, благаю. На вихідних у приватну клініку, обстеження повне. Я боюся за тебе. Олена дослухалася. Слабкість лишалася, але вже могла ходити, працювати. У клініці терапевт, вислухавши скарги, запитала спокійно. Затримки, бува, немає? Менструація? Олена задумалася, порахувала в голові, і світ захитався. Ахнула. Два... два тижні. Добре. Лікарка усміхнулася тепло. Спочатку кров на ха ге че, дуже все схоже на вагітність, не хвилюйтеся. Олену кинуло в жар, потім у холод. Сльози бризнули від шоку, радості, страху. Вони не готувалися. Як Андрій відреагує після всього з матір'ю? А раптом розсердиться? Але глибоко в душі радість. Маленький, ти в мене є.
Чекати результат годину, пішла в сквер. Дивилася на мам із колясками, на малюків, що сміялися. Мимоволі опустила руку на живіт, усміхнулася крізь сльози. Може, скоро й я. Результати – вагітна. Призначили гінеколога, У З Д, аналізи. Олена йшла додому. Ноги несли самі, серце співало й плакало водночас. Андрій повернувся за тиждень, увійшов і одразу пригорнув її до грудей, так міцно, що дихати важко. Не відпускав. Цілував волосся, очі, губи. Плакав, сльози котилися по його щоках. Пробач. Пробач, що допустив такий скандал. Вона завжди хотіла керувати, щоб усе по її. Я пішов проти, коли одружився на тобі. Вона хотіла змінити. Але нічого не зміниться. Я тебе кохаю. Назавжди. Ти злякалася тих фото? Боже, як я винен. Стривай, звідки ти знаєш про фото? Я не розповідала. Мама сама зізналася крізь сльози. Сказала, що хотіла витравити тебе з мого життя, викорінити. Вигадала ремонт, щоб ближче бути, капати на мізки. Але я поїхав у відрядження, плани зірвалися, злилася. Доходила до таких підлих методів. Я в чаклунство не вірю, але злякався за тебе. Наполіг на обстеженні. Мені важко пробачити їй. Пробач мені. Це я допустив. Олена притиснулася до нього, сльози текли. Не вибачайся за неї, ти ні в чому не винен. І зізналася: Андрію, я вагітна. Він завмер, потім заридав від щастя. Цілував живіт, руки тремтіли. Наш малюк, я так давно мріяв. Я захищу вас, обох. Мама більше ніколи тебе не скривдить, обіцяю. Все закінчилося добре. Галина Іванівна дзвонила, просила пробачення крізь сльози, благала дозволу бачитися з онуком чи онучкою. Дай шанс, я змінилася. Олена не пробачила повністю, довіра зникла. Але не відгородилася, дозволила під суворим наглядом. Ти виношуєш мого онука, казала свекруха. Не відбирай у мене це. Олена дивилася на живіт, що округлився, клала руку Андрія туди і знала – її сім'я, її правила.
Її щастя. Назавжди. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.